Мають захищати батьківщину всі, але кожен на своєму місці. Мій позивний «Ястреб». На даний час проходжу службу ГУР МО, спецпідрозділ «Кракен». До повномасштабного вторгнення я працював менеджером в тютюновій компанії British American Tobacco, відповідав за місто Київ. З 22-го року пішов добровольно захищати сім'ю, захищати батьківщину, захищати родини всіх наших побратимів, українців. Сюди я, звісно, 100% не пішов раді коштів, тому що на цивільній роботі в мене виходило набагато більше коштів, ніж на даний час я заробляю. Пішов раді батьківщини, раді України, раді сім'ї. Все почалось з Миколаєва. Далі ми переїхали на Донбас, ПГТ Первомайське, чи це село Первомайське. Я був у розвідроті. Це була розвідувальна діяльність. На цьому крапка. Моя думка, мають захищати батьківщину всі, але кожен на своєму місці. Хтось має воювати, хтось має допомагати, хтось має працювати, робити ті ж самі дрони, робити, якщо є бізнес, донатити до війська. Кожен має бути корисний на своєму місці.